Цей танок незвичний є на Україні, і його танцюють із віків донині. Танець із платочком, так його назвали, щоб дівчат гарненьких хлопці цілували. Танець із платочком, так його назвали, щоб дівчат гарненьких хлопці цілували. А на весіллі шумно танцюють гості дружно, з платочком танець дуже запальний. Хай щастя буде парі молодій, не сумуй та чарочку налий.
Вас вітають круті айтішники із компанії Microsoft ЗСУ Дельфі Борланд. <clears throat> Чому ми круті? Тому що до війни ми абсолютно не знали, що таке IT-технології. Бля. Ну а зараз буквально за 2 дня ми вже написали 10 програм на Дельфі. Одна з них, от я вам покажу, текстовий редактор. Я написав його буквально за 40 хвилин. Ну, зараз я навіть пропоную своїм побратимам, щоб вони записувались до мене на курси. Я їм кажу, за один урок 500 гривень. 10 чоловік — це виходить 5 тисяч гривень. Так що, айтішники, записуйтесь в ЗСУ, тут у вас і інших можете навчати, і писати програми. Да, умови не дуже такі сприятливі, але зато, бачите, от сидите, природа, руїни, і ви серед цих руїн можете писати любі програми. От зараз вам продемонструю, що я вчора написав. Так, я одразу заходжу сюди, текстовий файл, text editor, так я його назвав. Так, вивожу, ось він. І тут в мене написано, дивіться, таке меню, написано блокнот 1 плюс 1. І тут меню файл, редагування, налаштування. Я відкриваю файл. Ось, нажимаю на файл, написано відкрити, відкриваю. Ну і в мене тут є ряд файлів, я можу тут вибирати будь-який з них. А я хочу зайти, моя робота. Раз. Зайшов, моя робота, шукаю цикл, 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 телефони, My Editor. Тут я, бачите, от є в мене текстові редактори. Тепер дивіться, я можу, от тут у мене є меню, я можу собі усі. О, бачите, у мене з'явились усі файли, бо я поміняв. Тепер зараз назад, текстові редактори. Раз, о, бачите, тільки одні текстові ці в мене файли є. Заходжу сюди в папочку, беру мій один із файлів. О, він в мене є. Дивіться, тут в мене малими буквами, а я хочу, щоб було великими. Я йду сюди нажимати редагування. Ні, налаштування. І от в мене шрифт. Шрифт. Раз, блін. І я, коротше, беру 16 шрифт. І хочу, наприклад, червоний колір, щоб в мене був. Червоний, раз. І нажимаю ОК.
Раз, от бачите, в мене все червоне. Текстовий редактор спрацював, як кажуть. Тепер що я хочу? Хочу відредактувати. Я шукаю от пошук і заміна тексту. Раз! В мене відкрилось тільки що віконце. Тільки що, я вам зараз покажу ще раз, блядь. Я хочу відмінити, да? Мені не сподобалось. Я от відміна. Раз, виключив. Тепер ще раз я беру. Редагування, блядь. Нажав, раз. Пошук, заміна тексту. Є, відкрилась панель. І я, наприклад, хочу замінити слово. Тепер дивіться, от тут у мене є написано цьому, тут було написано у ньому, я написав цьому. Я хочу, от, наприклад, цьому замінити на слово ха-ха-ха. Бачите, тут написано цьому, знайти і замінити у цю стрічку записую, а от тут написано ха-ха. І зараз я хочу замінити. І от тако нажимаю на цю кнопку, от курсор я зробив великим. Раз! І є, бачите, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Це ж саме можу зробити обернено. Ну що я ще можу зробити? Багато. І написано, що текст замінений два рази. Бачите, було би 10 разів. Зараз що я роблю? Зараз я беру і, наприклад, налаштування. Я хочу змінити колір фона. От то, щоб не було не біле, а нахер його знає. Так, напевне, воно буде зелене, зелене, так як світло в світофорі. Раз і пишу, окей, раз, от в мене екран такий. А тепер оці всі зміни я хочу зберегти, да? Я нажимаю так, зберегти. Тут в мене навіть є гарячі клавіші, Ctrl-S. Ну я, так, і я зберігаю. Заходжу, наприклад, текстовий редактор. От бачите, оцей мій текст. І зараз я його хочу зберегти. Текстовий редактор. Нажимаю «Зберегти». І написано, мій текст уже існує. Замінити його. Ну, тобто зробити зміни. Так, звісно. І я пишу так. Ну, і тепер я його закриваю, от своє текстове це вікно, цей редактор, і заходжу собі моя робота, от папочка, і хочу знайти той файл. Знову заходжу в My Editor, Text Editor. Так, зайшов сюди. Так, де воно? Текстові файли, блядь, сюди, текстові. О! Дивимося. Ха-ха-ха, о, ха-ха-ха є. Ну, оце ха-ха-ха у мене змінилось, а фона немає. Ну, хер з ним, як кажуть, ми, як кажуть, програму допрацюємо.